Всім добрий день, вас вітає канал Formus Service. І сьогодні ми будемо нарешті ремонтувати MacBook. Будемо спробувати відремонтувати ось такий старенький a п'ятнадцять нуль два п'ятнадцятого року з проблемою не вмикається. Давайте підключу до нього свою зарядку. Як можемо бачити, світлодіод індикації в нас мовчить, не світить. Причому не світить він жодною із сторін. Давайте спробуємо підключити його до лабораторного блоку живлення, подивитися, що там відбувається. Але, скоріш за все, у нас там нічого не буде сильно відбуватися. Добре, включаємо вихід. І, як бачимо, у нас доволі мізерне споживання і ну, не бачимо жодної активності, воно статичне. Також, раз вже таке діло, можна спробувати скинути ес ем сі. Опа, почав заряджатися, але індикатор не світиться. Проте можу сказати, що коли він до нас зайшов, ми при, ну, біля власника скидали ес ем сі, і він ну, не починав працювати. Я бачу по споживанні на блоці живлення, на блоці живлення, що він починає заряджатися, а потім знову перестає. Ось давайте зараз ще раз натиснемо скидання ес ем сі. Бачите, у нас пішло споживання, він щось там собі почав думати. Проте зараз все впаде знову в нуль. Угу. Ось так виглядає наша проблема. Будемо розбирати, діагностувати і щось з тим робити. Хочу сказати, що даний MacBook у нас був вже в ремонті в дві тисячі двадцять другому році. Ось можна подивитись, наскільки він забруднився з того часу. Тут була проблема із Wi-Fi модулем. Модуль ми замінили, і з того часу комп'ютер працює. Ще, здається, раніше ми міняли ось цей шлейф трекпеду, це стандартна проблема даної моделі. І ось, як бачите, ноутбук доволі гарно зібраний і працював до цього моменту. Батарейка, бачу, також міняна. Тут був комплекс. Добре, пилососимо і спочатку спробуємо відключити акумулятор, спробуємо включити саму плату без акума. Пройшовся мультиметром по індуктивностях, все тут ніби добре, ніякого явно короткого замикання немає. Тому, мабуть, знімемо плату і вже будемо працювати із самою платою без корпусу.
Many, many minutes later.
Зняв материнську плату. При такому попередньому огляді просто очима, без мікроскопа, ніяких проблем наразі з нею не бачу.
Ну, але також при попередньому огляді можу сказати, що у нас, скоріш за все, є просто проблема ось в цьому конекторі MagSafe. Тут видно, ніби краплина рідини є, тому пропоную підставити інший. Ось у мене є інший, і спробувати включити. Так, це можна було зробити, не знімаючи материнську плату. Тобто невідомо, в якому стані ноут, все одно треба було туди заглянути, ну і ми йому зробимо ще профілактику. Так, давайте спробуємо вимкнути блок живлення. Та, бачу по, по споживанню, що в нас MacBook запускається. Я зразу вимкнув, тому що у нас проц без радіатора, не хочеться його перегріти. Давайте покажу вам на блоці живлення, що у нас ситуація змінилась, і комп запускається. Ось бачимо, пішло споживання і там пішла ініціалізація далі. Давайте перемістимось під мікроскоп, глянемо цей MagSafe конектор, як він там виглядає. Ось так виглядає, виглядають самі контакти, виглядають вони непогано. Зараз я трошки протру його. Ну і ось тут, так як я і підозрював, ми маємо водичку. Як таких потьоків я ніяких не бачу, тому, скоріш за все, воно також сконденсувало. Ноут, очевидно, зберігається десь, ну, на ньому працюють десь, де є підвищена вологість. Е, зараз я зніму ось цей поролончик і ми подивимося детальніше, що тут у нас сталося. Ну, я думаю, що у нас рідина тільки ось тут є. Ну, що тут можна сказати? Можна сказати те, що у нас потрапила рідина, ось бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. На третій контакт. Це у нас, ну, pin one wire, і він, ну, тобто він відповідає за те, за спілкування, грубо кажучи, з зарядкою зарядки MacBook з самим комп'ютером. Це в нас мінусові контакти, два крайні, це плюсові. Ось, і, наскільки я розумію, у нас тут було, був окисел, який, ну, в принципі, робив якийсь опір між землею, ось тут земля, і, і цим сіс один wire. Тому могла в нас бути така от ситуація. Як бачимо, цей конденсатор малесенький у нас пошкоджений, його бажано замінити. І я думаю, все би мало у нас запрацювати. Тут все почистити і буде все добре.
Як можете бачити, у нас тут прямо під, під тим конденсатором є ось такий наліт окисли, які сто відсотків тут нам робили якийсь опір і робили нам погано. Також можна сказати, що дуже часто в таких випадках, ну, люди просто там пропаюють зверху компонент, і воно там починає працювати і віддають девайс е, власнику. Але ми так не робимо по тій причині, що, от бачите, якщо його не зняти і не побачити цього, то можуть бути повторні проблеми. А на що нам вони потрібні? Вони не потрібні нікому. Ну, загалом би було добре замінити цілий конектор, проте у нас, ну, таких конекторів не те, щоб було сильно багато, ну, все залежить від, від стану самих отут контактів. Тобто, якщо у нас контакти є цілі, то переважно ми відновлюємо ось цю плату і віддаємо, віддаємо клієнту цей комп, тому що, ну, тобто, ноутбук вже не новий, їх не сильно багато, і, ну, приходиться ремонтувати те, що є. Ось так вийшло. Я тут, в принципі, ще замінив цей резистор, чи це індуктивність, думаю, індуктивність, напевно. Е, вона також була пошкоджена. І що ми можемо ще тут зробити? Мені не подобається ось це у нас тут окислилися ось ці дроти, мабуть. Зараз ще пропаяємо і залиємо тут новий герметик, щоб було все красиво. Ось так вийшло. Зараз будемо заливати тут все якимось компаундом і ставити назад в комп. Ну, давайте спробуємо запустити. І ура, лампочка у нас загорілася, можемо продовжувати. Ось так в мене вийшло. Залив таким клеєм. Ближче покажу, показувати не буду, бо дуже страшно під мікроскопом виглядає. Та ні, жартую, виглядає все нормально, все добре. Що, будемо в такому разі чистити комп'ютер, приводити його в порядок. Все почистимо, зберемо і будемо тестити.
Яскравий приклад того, чому завжди треба розбирати кулери, якщо це є можливим, тому що навіть якщо б ми сюди дули якимось там повітрям стиснутим чи і так далі, чи пробували навіть пилососом витягнути, то часто можна не витягнути всього повністю пилу. Ось бачите, є проблеми. І коли в нас, ну, коли в нас воно собі крутиться, може його десь затягнути, наприклад, сюди, і може заштопорити кулер. Ну, тут ще не так багато насправді пилу, тому тут такого не буде, але як мінімум воно може пошкодити вісь і він буде гудіти більше. Щоб менше пилюки в нас літало в майстерні, то я вмикаю витяжку. І ось так біля витяжки. Василь каже, що цей, що витяжку так використовувати, ну, то не дуже за призначенням, бо воно не розраховано, що буде стільки ковтати пилюки. Та може він і правий, але пилосос дуже голосно гуде, я не хочу його тут включати. Там є окремий фільтр для пилюки, а окремий вже для газів, які проходять через вугілля. Навіть якщо комп, ну, не новий, то ми все одно зачистимо максимально добре. Тобто нема такого, що якщо комп старий, то ми собі десь заб'ємо і ну, десь щось пропустимо. Ось навіть кожен оцей отвір вентиляційний я особисто чищу по тій причині, що коли ми потім перевернемо комп'ютер і заглянемо туди між екраном, то ми можемо побачити там якийсь бруд. А не хотілося б. Ну що, я зробив все класично, там пофіксив собі щось і ну, зібрав вже комп'ютер в повну готовність, і тепер вже будемо тестувати. Надіюсь, все буде добре. Включається малес... малесенький. З першого разу йому не вдалося. Комп'ютер наш включився, акумулятор наразі має один відсоток, і комп'ютер так доволі тупить, бо ж йому треба хоча б трошки зарядитися. І написано, що рекомендовано його замінити. Ну, я бачу, що там одна баночка підвздута в нас, але ну, основну причину ми усунули. Будемо його ще трохи тестити, витирати і, мабуть, віддавати власнику.
Наш MacBook готовий, батарейка роздуплилася, вона вже не пише, що потрібен їй сервіс. Ну, в принципі, вона і побула в нас в сервісі, вже <laughs> просервісувалася, все з нею добре. Ще кинемо його, нехай грає якесь відео. І думаю, що будемо віддавати. Вмикається він перший раз доволі довго. Як перший, це не перший, але доволі довго вмикається. На цьому, напевно, наш ремонт завершений. Дякую, що дивилися. Ремонт був такий, як для п'ятикласника. Якщо у вас дитина в п'ятому класі, то ну, цілком спокійно вона могла такий ремонт зробити. Все, всім па-па.